Автор Мицик Вадим Федорович і його книга «За законом світового ладу. Трипільська цивілізація і джерела світогляду українського народу». Книга на триста двадцять вісім сторінок, вони є ілюстровані. У книзі є дуже-дуже багато ілюстрацій. Дізнаєтеся багато цікавого про Трипілля, хто його відкрив, як, яким є різноманіття саме цієї культури, цивілізації. Трипільська цивілізація на те і цивілізація, що вона будувала величезні протоміста. Наші пращури були сонцепоклонниками, не просто хліборобами. Ви можете подивитися і розібратися з чотирма напрямками світу. Дуже цікава книга, дуже корисна. Я реально вам її рекомендую знайти. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. І ми продовжуємо з вами рубрику про книги, книги про Україну, про українське, про традиції, про обряди. Ці книги є в моїй власній бібліотеці, вони є фундаментом моїх досліджень, і я дуже радію, що кожного дня, так-так, саме кожного дня до мене майже одна, дві, три книги приходять, і в мене зараз неймовірно велика бібліотека вже. Скажу вам по секрету, що я вже навіть думаю, що якось вийду до вас якийсь прямий етер і просто покажу вам, серед якої безлічі книг про Україну і українське я живу, скільки в мене вже їх є. І я радію, що я записую для вас цю рубрику, і вона для вас актуальна. І сьогодні знову автор, з яким я вас вже раніше також познайомила, автор Мицик Вадим Федорович, і його книга «За законом світового ладу. Трипільська цивілізація і джерела світогляду українського народу». Ось така книга. І ось ця книга «За законом світового ладу» мене вразила просто неймовірно, бо я якраз на канал Калина готувала фундаментальні концепції саме світогляду трипільців аріїв, і ця книга, вона якраз стала тою, яка мене надихнула і спрямувала в великих напрямках різних моїх досліджень. Тож, про світогляд наших прадавніх предків, славетних предків, трипільців аріїв, дивіться мої відео на каналі Калина, а сьогодні я вам розповім саме про цю книгу.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож традиційно спочатку декілька слів про автора. Мицик Вадим Федорович народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року в Київській, в Тальнівському районі Київської, а нині Черкаської області, село Вишнопіль. Пішов на луки Сварожі в двадцять третьому році шостого серпня. Сьогодні вже, на жаль, з нами автора немає, але його неймовірні твори будуть жити і будуть ще приносити користь Україні і українському народу. Вадим Федорович Мицик – етнолог, археолог та музеєзнавець. Він син славетного Федора Мицика та брат Мирослава Мицика. Це люди, які досліджують і досліджували українську культуру. Доктор філософії у галузі культурології, професор, заслужений працівник культури України. І ми сьогодні з вами знайомимося з книгою «За законом світового ладу» Вадима Мицика, яку ми традиційно заглядаємо з вами на другу технічну сторінку книги і читаємо, що автор Мицик Вадим Федорович, повна назва книги «За законом світового ладу. Трипільська цивілізація і світогляд українського народу». Видана ця книга у Києві видавництвом Міжрегіональна академія управління персоналом МАУП в дві тисячі сьомому році, принаймні це видання, можливо, вони були ще перевидані. Книга на триста двадцять вісім сторінок, вони є ілюстровані. І бібліографічні довідки є в кінці книги. Книга має трошки більше, ніж стандартний формат, майже такого А чотири формату, надрукована на білому якісному папері, прошита і проклеєна у міцній палітурці. Книга приємна на дотик, бачите, я з нею працюю, в мене є закладинки тут, в мене тут є позначки олівцем. Я собі дозволяю в своїх книжках робити позначки, коли читаю. Це моя звичка ще з дитинства, і я це роблю. Інколи, до речі, я використовую і лінери, і маркери. Але, що би там не говорили, то моя звичка, і я від неї не збираюсь відмовлятися. Ось що я хочу показати вам. Перше, що у книзі є дуже-дуже багато ілюстрацій. На кожній сторінці.
Зазначу, на кожній сторінці є ілюстрація. Тут фотографії різних археологічних знахідок і е, яскраві, дуже е, глибокі коментарі до всіх цих археологічних знахідок. Книга за змістом дуже-дуже потужна, і я хочу вас ознайомити з змістом. Е, Книга має багато розділів, я зараз прочитаю вам назви розділів, і ви зрозумієте, наскільки вона реально вплине на ваше розуміння світогляду наших з вами пращурів, трипільців аріїв. Ну, перша вступна, вступний розділ, вступна глава називається «Трипільська цивілізація на землях України». І тут, звичайно, ви е, дізнаєтеся багато цікавого про Трипілля, хто його е, відкрив, е, як, яким є різноманіття саме цієї культури, цивілізації. І е, далі переходимо до основної теми, е, яка на, в наступному розділі називається «За, за законом світового ладу». І саме тут йде мова і надається дуже багато е, вказівок на те, що трипільська цивілізація, і тут я дуже хочу, так знаєте, заакцентувати вашу увагу, була не просто розвиненою цивілізацією, яка мала культуру, мала світогляд космогонічний, розуміла, як влаштований Всесвіт, як Всесвіт впливає на конкретну людину особистість. Трипільська цивілізація на те і цивілізація, що вона будувала величезні протоміста, старовинні міста. І тут дуже багато згадок з різних археологічних джерел, і дуже багато фото, де розкопували різні залишки цих протоміст, і що читали на тій кераміці або на інших якихось предметах побуту, саме читали науковці. І чому до нас доходить сьогодні така інформація від деяких дослідників трипільської цивілізації, що трипільці не мали писемності, що трипільці нам нічого не передали. А як же ж тоді бути з тим, про що пише, наприклад, Вадим Мицик? Він пише, як і Сергій Піддубний, як і інші дослідники трипільського напрямку, вони пишуть, що зверніть увагу, що наші пращури, українці арії за часів Трипілля мали багату писемність, тому що вони писали і оздоблювали не просто для краси свої глечики, а вони на, свої, на своїх предметах побуту, на а, жертовниках, вівтарях вони наносили дуже багато символів, які і є, по суті, рунічним письмом. А що таке письмо? Це символьне графічне зображення людської мови. І вони собі так уявляли літери, не так, як ми сьогодні з вами це уявляємо. І вони розуміли, про що вони пишуть тими символами, тими знаками на тому, що знаходять і відкопують сьогодні археологи. Але чомусь частині науковців дуже зручно сказати, трипільці були неписемні. І це неправда. Ви вже буквально в першому розділі за законом світового ладу можете це прочитати і побачити дуже багато таких цікавих опор, де йдеться і про мірності косморуху і життя, про те, як світ білий сприймався нашими, нашими пращурами, що вони дуже добре розумілися, що оце сонячне світло, воно розкладається на спектральні частоти, і що це, в цьому всьому є сакральний символізм. Ви знаєте, що наші пращури були сонцепоклонниками, не просто хліборобами, а вони були сонцепоклонниками, що у них був великий культ матері, і саме тут також буде йти мова про велику матір і володарку світу, і чому так оцей архаїчний образ поклоніння жінці, він до нас сьогодні доходить, до сучасних людей, але ми не розуміємо, чому жінка така сильна у нас тут в Україні, а у нас є ця генетична програма, і нам варто її відновлювати і варто з нею працювати.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Далі е, наступний розділ книги «Дар Божий із раю», е, йде мова про сина сонця, про святість золотого кола. Тут йде мова саме про все, що пов'язано з сонечком. Далі йде дуже цікава і дуже важлива тема про дуальність світу, про парність. І тут цілий розділ із ілюстраціями ви знайдете вказівками на конкретні місця, де були розкопані ці символи. Ось той славетний символ, який даоси, вони китайці, вони собі забрали, сказали, що символ гармонії інь-янь, то їхній символ. Але я не втомлююсь вам повторювати, що це наш прадавній символ, який виник ще сім тисяч років тому за часів трипільської культури, і у нас дуже багато, де він проявлений, де розкопаний на а, залишках тих самих глечиків, і це певний космогонічний елемент розуміння, як взаємодіють протилежні сили, як працює дуальність. В одному із відео на каналі Калина я саме про цю парність, дуальність Всесвіту в світогляді стародавніх українців вам більш детально розповідаю. А в цій книзі я взяла дуже багато прикладів і саме фото, які відповідають певним науковим джерелам.
Далі ви прочитаєте в цій книзі про розуміння в світогляді наших пращурів, розуміння триєдності. І, звичайно, ви тут нічого не знайдете про сина, про батька, сина і Святого Духа. Ви зовсім іншу триєдність розкриєте для себе, тому що Батько, Син і Святий Дух до нас прийшли тисячу років тому, як насаджена нам релігія, а до цього наші з вами пращури ще тисячу років тому вірили зовсім в іншу триєдність, розуміли її зовсім по-іншому. І, звичайно, звідки вони взяли це знання? Ще від наших славетних пращурів, які створили одну із найвідоміших у всьому світі цивілізацій. Так, цивілізацій, і я наголошую на цьому, трипільські, трипільська цивілізація. Далі ви можете подивитися і розібратися з чотирма напрямками світу, що таке чотири напрямки, світ на чотири сторони, які чотири зірки і ще що поряд з ними стоїть, як вони впливають на нас, як бачили наші пращури небосхил, як вони бачили саме космічні процеси, які відбувалися на небі і відбувалися відображенням на землі. Далі ви прочитаєте про триєдність у чотири причасності, і тоді ви зрозумієте, як поєднуються три і чотири, і, ви, і з'являється саме святе коло, коловрат і, і е, сакральна цифра сім. Дуже цікаво, що тут буде і трохи про свята сонячного колу, про семичинність і далі про основи життя та творчості тут на землі. Дуже цікава книга, дуже корисна, я реально вам її рекомендую знайти. Ось величезний список літератури, на яку опирається автор. Ви знайдете в кінці, тобто ще додаткові джерела. Ви часто мені ставите запитання, а на що ви опираєтесь? Я не опираюсь, я опираюсь на певні книги, а в цих же книгах я знаходжу також в підбірці літератури ще інших авторів, на які, яких я шукаю, купую книги, завантажую їхні електронні версії з інтернету. Тому всім вам бажаю саме такого самого пошуку, досліджувати наше українське, наше рідне. І традиційно у цій рубриці я вам стала зачитувати невеличкі фрагменти із е, тої книги, яку я вам презентую.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Саме тут я хочу зараз вам зачитати саме фрагмент з розділу «Семичинність як творяща сила Всесвіту». І один буквально абзац вступ, який вам розгорне розуміння, як пише автор, ви зрозумієте його е, стиль написання і відчуєте його енергетику. Тож прошу. Семичинність як творяща сила світу. Енергія Всесвіту проявляється у семи чинниках. Вони є духовно творящими величинами, адже сім днів галактичних творився світ. Сім днів тривають присвятки, твориться перехідний час, наступна пора року. Сім є і самих свят на честь сонця. Сім днів триває народне весілля. Як і світ, стільки твориться нова сім'я, сім'я українців. Барви світу сяють у семи кольорах, а його звучання у семи нотах. Семичинність проявляється у періодичній системі Менделеєва у семиденному тижні. Сьоме небо – це не тільки вершина блаженства, а й місце перебування богів. Знати рідню до сьомого коліна – це поєднуватися з ними кревно і духовно. Таємниця священної сімки, як магічної сили світотворення, лежить у злитті триєдності та чотиричасності. Завдяки цьому життєва і творяща повнота світу відтворюється всебічно і глибинно. Тож ось тут ви е, про, е, дізналися е, з цього вступу про себепричасність, семичасність, і там прозвучало, що е, сім днів твориться українська сім'я. І я вирішила продивитися саме цю інформацію, що таке сім днів твориться українська сім'я. Невже сім днів грають весілля? І виявилося, що у нас прямо от є, це в цій книзі також я знайшла у Вадима Мицика наступну таку пісню традиційну з українського весілля. Традиційне українське весілля триває сім днів, що і засвідчено у піснях з усіх земель України. Ой, п'ятниця починальниця, а субота коровайниця, а неділя весілля, понеділок родина, вівторок пропий дочку, а в середу переверни бочку, а в четвер візьмем черепочки, то сядемо коло бочки та будемо сидіти, чи не буде капотіти.
От таким чином, бачите, розписано у весільних піснях, як від п'ятниці до наступної п'ятниці гуляли весілля. І кожен день відповідав за певні обряди, ритуали, за певну дію. Ось так і створювалася українська сім'я колись. Як зараз гуляємо ми весілля, да по-різному, а чи знаємо ми обрядовість весільну, це також велике питання. До речі, на каналі Калина десь вже ем, там декілька місяців тому я записала цілу е, низку різних відео про весільні обряди. Тож ви просто заходите на канал Калина в е, пошук, задаєте слово «весілля», весільні обряди, і ви дізнаєтеся про це дуже-дуже багато. Бо навіть якщо я під цим відео дам вам якесь посилання, то е, воно буде одне-два, а вже про весільні обряди в нас дуже багато є на каналі Калина. Тож запрошую вас досліджувати Україну і українське разом з нами. А сьогодні я вам представляла книгу Вадима Мицика «За законом світового ладу», яка є в мене, яку я вам е, пропоную також придбати, з нею ознайомитися, і е, через неї, через цю книгу ви зрозумієте більше про світогляд наших пращурів і зрозумієте, що у трипільців не було релігії, а у них був космогонічний світогляд. Тож, українці, пишаємося своїм корінням, вивчаємо своє коріння, щоб розуміти, яка генетична інформація саме зараз, саме сьогодні розпаковується у кожного із нас. Для цього я вас запрошую до досліджень. І я не претендую на істину в останній інстанції. Моя мета на каналі Калина – заохотити вас досліджувати. Я завжди відкрита до конструктивного діалогу. Я завжди відкрита до спілкування з вами, якщо ви пропонуєте щось цікаве про Україну і українське. Тож, шануємося, пишаємося Україною і до зустрічі на каналі Калина.